Вас вітає AUTOFOCUS. У нас нове надходження Acura MDX 2015 року, 3.5 бензин в дуже гарному візуальному стані та технічному. Просто подивіться на ці дисочки, машинка в антихромі. Автомобіль в дуже гарному стані, виглядає дуже бомбезно. Є безключовий доступ, 4 склопідйомники з автодоводчиками, пам'ять сидінь на два положення, електрорегулювання керма також з пам'яттю. Мультимедійна система, два моніторчика, дуже гарно виглядає. Автомобіль на трьохзонному кліматі контролю. От, ззаді є ще одна зона, є третій ряд сидінь. Автомобіль знаходиться на локації ТРЦ Республіки Кільцева дорога 1 AUTOFOCUS. Якщо вас він зацікавить, телефонуйте нам, авто доступно в лізинг, обмін або кредит. Актуальну ціну на автомобіль можете дізнатися по посиланню в шапці профілю. Чекаємо на вас.